Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні в нас буде е, ігровий тест телефону Lenovo S сімсот п'ятдесят. Ось такого телефона дві тисячі тринадцятого року у нас телефон. У мене, кстати, новий годинник Mi Band, ой, Redmi Watch чотири. Бачите, такий телефон е, старий вже тринадцятого року. У цього телефону дуже мало пам'яті. чотири гіга внутрішньої пам'яті. Пише: заканчивается свободное хранилище. Некоторые системные функции могут не работать. Бачите. Також е, тут, е, що тут ще? Android тут дуже старий. чотири два один. Цьому Android вже, не помиляюсь, десь уже років дванадцять, а може вже й тринадцять. Бачите, дуже, дуже, дуже старий Android. Ось такий. Дивіться, накачав сюди пару ігрух через комп'ютер. Заходимо в Play Market, дивіться, тут е, ді, е, лучше дітям. Дивіться, переходимо в вкладку ігри і бачите. Чекайте, щось підгружає, підгружає, щось цей худо-бідно. Чекайте. Результатов не найдено. Нет результатов детям. Бачите. Бачите, бачите, лагає уже. Дивіться, все-таки ігри тут є якісь такі дитячі зовсім. Моя, і боже, як це, як він, як це? Боже, боже, ну. Під весна, весна, блін. Весна і весна. Так, тут, тут дивіться, тут тільки три ігри я знайшов. Такі. Не знаю, але ми будемо тестити старі ігри дві тисячі тринадцятих років там і так далі. Е, ну, такі, чесно, дитячі ігри, по суті. Для, для, для дітей якихось. Приложення і ігри. А, рекомендуемые. О, дивіться, і тут зразу. Ну куди ти, блядь, преш? Ви, коротше, блін, бачите, зависає. Тут е, з, про, з програмами біда, по суті. Нічого із нового сюди не поставиш, ні Instagram, ні Facebook, ні Twitter, ні В К не поставиш і так, і так далі. Нічого сюди не поставиш. Зайдемо, давайте в Fruit Ninja. Це така е, стандартна гра у нас. Така легендарна гра, її всі, її всі, напевно, грали. Half Brick. Версія у нас за чотирнадцятий рік. Ну і що ж ми не зайшли? Давайте так потестимо.
шістдесят секунд. Ну добре, поїхали. Акуратно. Ну, така, таке враження, будто я в дитинство попав. Давай, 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 давай. Ріжем, ріжем, ріжем. Треба дивитися на бомбу. Чи, чи є бомби, чи нема тут. Акуратно. Ай, блін, промазали. Ай! Акуратно. О. Ріжем. Акуратно. Бо нам відмінусують десять. десять фруктів. Ну, блін. Вообще легенда. Акуратно. Нам ще зовсім мало, блін. О. Вообще ностальгія. Добре, давайте ми почнемо ще з одної гри тут. У нас тут Jetpack Joyride. Така звичайна гра у нас, по суті. Така легендарна гра, ви по-любому її грали десь в дві тисячі одинадцятому, я цю гру грав у дві тисячі чотирнадцятому. Може, взагалі ностальгія. То тут з програмою дуже біда, так що я качаю старі A P K файли. Блін, та взагалі все одно. М- Через те, що тут пам'яті дуже мало, тут сюди багато і не закачаєш. Але в дитинстві якось я виживав, по суті. О. Їдемо на мотоциклі. Ай. Блін.
Дивіться, нам тут зразу пише, що щоб грати, установіть останню версію. Дивіться, нажимаємо Download, і ми переходимо, пише: веб-сторінка недоступна. Ошибка сети. Давайте ми, давайте ми очистимо. Давайте ми назад вернемося. Дивіться, і нічого. І нічого. Все висить. Та з іграми трошки тут біда. Тут також в мене є ігра Чоловік-паук така. Стара ігра у нас. Я теж її грав у дитинстві, Gameloft. Бачите, Marvel. Вообще, вообще легенда. Мене якось, не знаю, перенесло, блін, чотирнадцятий рік. Коли ми ці всі ігри грали на телефоні мому. Ну, такі ігри, як P U B G, Asphalt дев'ять, е, забудьте, вони тут взагалі не запустяться. Як запуститься, телефон тупо взірветься в ці ігри. Може мені пос... Далі. Пробуємо. Також є гра Catcher Zombie, така легендарна. Ай. На планшеті грав, пам'ятаю, на телефоні, на комп'ютері. Ні, на телефоні грав, точно пам'ятаю. Бачите. З- Збираємо глушителі. Ох. Суч- Сучасно сюди нічого не поставиш, навіть Smash Hit сюди не поставиш. Ай. Блін, програли. Ну, але. Але йде, але йде так плавно, слухайте. Здається, що на ультрабюджетках буде дуже лагати ця ігра. А тут вона прям дуже літає. Ай. Блін, пропустили глушителі. Давай, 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 давай. О, виконав завдання. Новий рівень. Ну, е, дивіться, по іграм все ясно тут. Е, все зрозуміло. Е, дивіться, я от ігри, знаєте, як скачую? Просто сюди заходжу, у мене тут є декілька ігор. Але треба нам щось видаляти, щоб скачати. Давайте ми Subway Surf, Subway Surf попробуємо скачати на цей телефон. Дивіться, але ну, тут, по суті, стоїть дуже старий процесор MediaTek M T шістдесят вісім, шістдесят п'ять вісімдесят M. Такий слабенький процесор доволі. Випущений був у дві тисячі дванадцятому році. Десь в дванадцятому році чи в тринадцятому. В тринадцятому, скоріше за всього.
Блін, ну красивий телефон, знаєте. Але правда розбитий, але то нічого. Але він функціонує. Щось дуже довго все ставиться. Добре, поставлю на паузу. Дивіться, Subway Surf ми скачали, у нас дуже стара версія. Давай відкривайся. Відкривайся. Блін, завис. Так, пам'ять тут не стає, тут оде, тут один гіг оперативки. Один всього лиш. Цього дуже мало. Але в тринадцятому році було нормально. Телефони мало в тринадцятому році. Приложення Subway Surf не відповідає. Що що ж таке? Давайте, давайте ми ще раз запу... Давайте ми з задачі. Давайте ми хоча б з пам'яттю оперативку очистимо. І, і будемо пробувати зайти. Та, у нас дуже стара версія, скажу, за сімнадцятий рік десь так. Лондон. Блін, ну грузиться довго. І ще, і ще й добавок трошки нагрівається. Проблема старих медіатеків, знаєте в чому? В тому, що вони перегрівались і багато енергії споживали. Скажу. М-да. Я не знаю, поки це буде відкривати, я вже засну, блін. О, грузиться, слухайте. Не знаю, скільки то грузиться буде. Також в мене така гра, як Catcher Zombie, Rolling Sky. Я, я поки що не хочу. Я поки що не буду входити. Блін, ну, ну блін, ну незважаючи на старість, він все-таки працює. О, прогрузило, слухайте. Блін. Дивіться, ну, більш так де плавно, я скажу. Subway Surfers, блін, вообще. Телефон вообще не лагає, ні, ні скролить, не тротлить взагалі. Спокійно все йде. Ну, та тро, трошки є, під, трошки підторможує так, але. Але що, ну, в принципі ж, блін, комфортно грати, слухайте.
Блін. Ай. Ну так. Грати ще можна, в принципі. Такі ігри. Ну, давайте, давайте ми якусь ігру видалимо хоча б. Не знаю, що у нас на Jetpack Joyride видалимо. І закачаємо Catcher Zombie. Таку ігру дві тисячі сімнадцятого року. Да. Телефон так, чесно, трохи глючить. Ну, що ж хотіли? дванадцять років йому вже. Слухайте. Catchers. То теж легендарна ігра у нас. Ну, ми, ми на цій грі вже закінчимо. Давайте трошки зменшу світло. Ось так зроблю хоча б. Бачите, Catchers. Щось довго ставиться. Ну, що хотіли? чотири гіга оперативки. Ой, чотири гіга вбудованої пам'яті. Цього дуже мало. А були й телефони, що мали п'ятсот мегабайт вбудованої пам'яті, два гіга було вбудованої пам'яті. Ну, в нормальному об'ємі в шістнадцятому році був. Ой, в тринадцятому році було вісім гіг вбудованої пам'яті, шістнадцять, тридцять два і так далі. Catchers. Довго все ставиться. Та, блін, ну але знаєте, блін. Але, але для ретро-любителів такий телефон підійде. Щоб скачати старі ігри, так, е, не знаю, ностальгірувати так по старим часам. Давай, стався Catchers. Давай. О, приложение установлено. Давай. Открыть. Зав- Зависає трохи. Висне. Two Men and a Dog. Боже, мені все одно. Охот... Охотники на зомбі. Завантаження. Я цю гру, кстати, грав у дві тисячі сімнадцятому році на iPhone п'ять S. У мене колись iPhone був, але я його обміняв на Android, бо, не знаю, щось мені не до вподоби та iOS.
Тут нічого не зберігається, по суті, бо я не зайшов в обліковий запис. Ну, але нічого. Протестити ігри тут можна ще. Боже. Ну, така простенька ігра, але йде. Але все-таки грати можна. Я. Я зловила зомбіка. Бачите. Так, давайте йдемо далі. Боже, та ти, та ти мені вічно нав'язувати будеш. Кидаємо мозги. Якась ностальгія, блін, по цьому, по сімнадцятому року. Одного зловив. Зараз ще одного зловим. Та ти задрав. Зомбі зловлені. Давай, давай. Давай. Дай, дай соковіджим. Та ти, та ти мені. Так. Та новий рівень два у нас. Давайте ще пограємо. Та мені все одно. Та ти, та ти мені. Та зомбі знайдені. Давайте ми попробуємо все-таки. Так, нам треба п'ятьох зом... зомбів зловити. Ах ти ж. О. Я зловила. Ще одного. О, я зловила всіх. Та ти, та ти мені наярювати будеш довго. Yes, зловила. Ну така легендарна гра, скажу. Я її грав, чесно, прикольна гра. Мені понравилось. Та блін.
Добре. Ну, ми все-таки зрозуміли. О, ще одне завдання у нас. Добре, граємо далі і будемо вже завершувати. Одного зловили? Yes. Давай, давай, давай. Я зловив. Yes. Yes, зловили. Зараз ще змію. Вирубимо. Так ти ж. Блін, втекли. Ну. Йдемо в кафе наше. Купляємо. Є. От швиденько викачуємо, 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 все. Ну, коротше, ви зрозуміли. Дивіться, ігрові можливості цього телефону лишилися ще в далекому-далекому дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Цей телефон уже ні на що не годиться абсолютно. Ні в сучасні ігри не пограти, програми вже сюди і не скачаєш нічого. Тут дуже стара версія Android, четверта. Але ігри, але ігри свого часу так тяне, скажу. Правда, це не топові ігри, такі звичайні. Кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім найкращих відео. Буде ще друга частина, може.